Через будинок їхало по вісімсот одиниць техніки. Вони ж зайшли, все це окуповано, немає продуктів, нема нічого, немає грошей, все зупинено, і ти не знаєш, ну, куди тобі їхати, що робити, де взяти ті продукти. Ну, старалися не панікувати, бо вона все відчувала, дитині було два роки на той період, і вона дуже відчувала мій настрій. І я розуміла, що треба їхати. Якщо нам повезе, то повезе, якщо не повезе, ну, будемо повертатись назад, але, ну, якось повезло. Слава Богу, ми проїхали, доїхали.
Люди не хотіли виїжджати зі своїх територій. У них були домівки, була робота. Ми е, з першого дня війни е, займалися одним єдиним питанням – допомогти тим людям, які зараз е, знаходяться, на жаль, знаходяться в Дніпрі, надати людям першу необхідну допомогу.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, перше, що мене здивувало, це була черга наших містян, які стояли сюди, щоб запропонувати свою допомогу.
Більше двадцяти років я працювала начальником управління соціального захисту населення в місті Дніпрі. Коли я пішла на пенсію і з'явився вільний час, то я не змогла сидіти вдома. Крім того, що я рядовий волонтер, я ще можу консультувати людей з різних соціальних питань. А іноді, коли виникають проблеми, то мені простіше набрати телефон і подзвонити своїм колишнім колегам, узнати, як вирішити ту і іншу проблему і допомогти цим людям, які опинились в чужому місті зі своїми проблемами і не знають, куди їм тикнутися.
Оце все, оце все, коробки – це історії людей. Оце те, що ми наприймали цих людей, ми прийняли більше ста сорока тисяч вимушено переміщених осіб. Це і продукти харчування, і непродовольчі товари. Зараз ми отримали великий грант від фонду «Східна Європа». Гуманітарна допомога – це у нас ліхтарі, простирадла, рушники, павербанки, каністри для води. От трошки далі. Отакі набори ви зможете побачити, як сьогодні будуть отримувати наші вимушено переміщені особи.
Зараз насправді такий час, що всі ми мусимо гуртуватися і допомагати один одному. Наша програма називається «Разом ми шелтер». Ми в межах цієї програми через наші партнерські організації надаємо допомогу людям непродовольчими товарами та допомагаємо прихисткам, виконуючи там ремонтні роботи. Наразі ми дуже вдячні Гуманітарному фонду для України, що маємо можливість впроваджувати цю програму.
Сьогодні я отримала полотенце, одеяло, павербанк, ліхтар, для води ёмкость, каністру. Мої дуже будуть раді.
Нас здесь дуже добре зустріли, на, нам дуже добре относяться. Ну, рідний дім є рідний дім.
Розуміємо всі, що повернутися хочеться. Це, це твоє, воно твоє, ніхто не має права його забрати. Але надія є. Постійно питаю там своїх, хто військові, ну коли, ну коли, донатимо, щось робимо, постійно про них, ну, переживаємо. Ну, це наша така надія, яка в серці лишається, як є.